Українські військові вибили російські війська з позицій у районі Андріївки, що на південь від Бахмута. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Окрім цього, під натиском сил оборони рашисти відійшли з позицій у районі південніше Авдіївки. Коментуючи перебіг подій на лінії зіткнення, в установі зазначили, що воїни продовжують стримувати наступ окупантів на Лимано-Куп'янському напрямі. Ну а також ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки. Також сьогодні було неспокійно у тимчасово окупованому Криму. Місцеві пабліки повідомляли про серію вибухів у Сімферопольському районі. Їх чули, зокрема, біля селища Гвардійське. Відомо, що саме там розташована одноіменна авіабаза, яку використовує 37-й авіаційний полк РФ. Псевдовлада півострова подію ніяк не коментує, не згадують про неї і пропагандистські ЗМІ. Водночас є свідчення щодо перекриття Керченського мосту. Давайте подивимось ці кадри.
Я ее увидел, блядь. Она тут прям пролетела. Охуеть. Стекла побились. Стекла разбило.
У противника неспокійно також і на воді. Відтак Міноборони РФ говорить, що буцімто ЗСУ сьогодні вночі знову намагалися атакувати корабель російського флоту за допомогою морського безпілотного катера. От тільки військово-морські сили Збройних сил України спростовують свою причетність до подібних інцидентів, зокрема і до того, що відбулося учора. В той же час видання «Бабелі» з посиланням на власні джерела в секторі безпеки та оборони повідомляло, що вчора російські моряки одного з цих кораблів просили про евакуацію постраждалих, що суперечить заявам російської Міноборони про успішне відбиття атаки дронів. Ну і окупанти, ймовірно, формують великі нові сили для поповнення своїх сухопутних військ. Про це повідомляє управління розвідки Міністерства оборони Великої Британії. Аналітики пишуть, що після вторгнення Росія задіяла мобілізованих резервістів для посилення своїх формувань. Проте до цього росіяни рідко створювали нові загальновійськові з'єднання. Винятком став третій армійський корпус, який сформували влітку 2022 року. У розвідці припускають, що РФ розгорне будь-які нові сили в Україні як резерв. Однак у довгостроковій перспективі окупанти прагнуть посилити свої сили перед НАТО. Водночас експерти підкреслюють, без нової хвилі загальної мобілізації Росія навряд чи знайде достатньо нових військ, аби укомплектувати хоча б одну нову армію.
Ну і кремлівський диктатор Путін таки поїде в Анкару, аби обговорити і зернову угоду, в тому числі з Ердоганом. Про це президенти РФ і Туреччини домовилися за підсумками телефонної розмови. Ердоган зазначив, що під час війни РФ в Україні не слід вживати заходів для ескалації напруженості, а також підкреслив важливість зернової ініціативи, яку він розглядає як міст миру. Крім того, турецький лідер заявив, що Путін хоче, щоб цей гуманітарний міст продовжував діяти. Хоча раніше спікер російського диктатора Пєсков запевняв, що Росія не повернеться до цієї угоди без виконання так званих західних зобов'язань. Ну і своєю чергою НАТО веде спостереження за ситуацією вздовж своїх східних кордонів. Це пов'язано із тим, що два білоруські військові гелікоптери ненадовго влетіли в повітряний простір Польщі. Про таке повідомило польське телебачення. Як заявили в Альянсі, НАТО постійно перебуває у контакті з польською владою, а також продовжує робити все необхідне, щоб гарантувати безпеку всієї території Альянсу. Раніше моніторингова спільнота «Білоруський гаюн» повідомляла, що гелікоптери, які порушили повітряний кордон Польщі, охороняли Олександра Лукашенка. Тоді диктатор перебував у резиденції Вискулі, яка розташована на відстані 7,5 кілометрів від кордону. Ну, власне, всі ці теми будемо обговорювати впродовж етеру з нашими гостями. І з секунди на секунду доєднаю першого нашого гостя. Поговоримо про ситуацію на лінії фронту. Закликаю залишатися разом з нами.